Я вже дістала свій здоровезний рюкзак, а все тому, що я знову вирушаю на барахолку. Але сьогодні не в пошуках скарбів, а все тому, що я хочу придбати техніку, яка мені потрібна.
А в яку ціну цей гаджет для волосся?
Дочка уїхала, а баба розпродає.
Просто низ кришка відпала, а так все, робоче, швиденько, все красиво. От і ключик ваш зробить.
Что лучше надо для женщины?
Ось, наприклад, бульбулятор для різних трав. А може, не тільки для трав. Так і написано.
Вареная.
Господи, та Скільки років ти сосиски вже?
Эй, давай. Что ты выдумаешь? Такое сегодня утром варилось.
Якщо невесту ждали, можна було підготуватися.
Я тебе подготовил, ты одна осталась.
А в яку ціну вафельниця у вас оця?
Сатурн, там все написано, что можете брать и не стесняться.
Давайте торгуватися за 150.
Вы что, смеетесь, что ли? Вообще? 500 давайте, если что, 500 будем торговаться. Я сказал 200 гривен, нормальная цена, я даю за копейки.
Після такої хамської промови нічого в такого продавця і купувати не хочеться.